Всім привіт! З вами новини МКФКБ. 27 квітня у нашому навчальному закладі відбулася зустріч з блогером. Ініціювати зустрічі з відомими людьми – непросте завдання, бо ніколи не знаєш, як пройде спілкування, а спрогнозувати всі вектори руху думок учасників неможливо. Мабуть, саме тому для молоді цікавою є тема блогерства.
Ви спитаєте чому? Бо фінансова незалежність від батьків зараз як ніколи актуальна, а де як не в інстаграмі можна заробити майже без вкладень. Саме таким виявився наш гість Едік РУСИН, який у вступному слові повідомив, що неважливе місце народження, соціальний статус, рівень знань усіх навчальних дисциплін, бо найнеобхіднішою є унікальність як у виборі власного бренду, так і у вдалому поєднанні певних складових, таких як контенту, реклами та продажів.
Здравствуйте,
17-річний юнак пропонував широкий спектр найзатребуваніших товарів та послуг, розповів про власні стратегії розвитку та вільно оперував термінами, незрозумілі з яких доступно розшифрував. Його презентація виявилася надзвичайно цікавою і півтори години пролетіло як мить. Чому? Бо усі приклади випробовувані на власному досвіді. Юнак розповів, як не боятися власного голосу в кадрі, як бути асертивним і цікавим для публіки, навички прогнозування, елементарних математичних підрахунків, бажання бути не схожим на інших додають віри в себе та приносять фінансові прибутки. Таким оригінальним виявився і наш випускник Слава Медвідь, який не зміг бути безпосередньо на заході, проте підготував відеопоради блогерам-початківцям, які перегукувалися з рекомендаціями гостя. Безперечно, час спілкування з новою людиною був витрачений з користю, адже збільшуючи коло знайомих, розширюються можливості. Будучи майбутніми бізнесменами, учасники брифінгу зрозуміли, що успішним є той, хто знаходить різні можливості заробити гроші, коли не потрібен навіть стартовий капітал, але важливі особисті якості – це унікальність та бажання діяти.
Захід пройшов успішно. Всім студентам дуже сподобалося, і я сподіваюся, що кожен взяв для себе щось корисне і, мабуть, це йому знадобиться у майбутньому житті. А ви, друзі, слідкуйте за нашими оновленнями на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!